Чулкова звать по-простому.
Е, Толя, Толя.
О, убери.
Е, тля.
Хорошо. Е, оце, що ти свердлиш, Л заканчується.
Дре.
Да, перші ці. І от потім буква П упала.
Дренаж.
Да. Е, потім, короче, отут все в мене крутять в колено.
Е, Мініск, коліна, чашечка.
Хто? На не до ноль, на не до ноль.
Е, сустав, суглоб.
Да, сюди, молодець. Е, є, короче, о, оце як на суржики.
Е, на сурж, кольцо.
Да, а це ї- їжа така, блюдо.
Кальцона.
Хорошо. Е, потом опа, опа, опа.
Олово.
Ага, ага, ага.
Олово.
Е, короче, есть. А я тебе, що? І ти мене що?
Е, повага.
Да, а наоборот.
Е, е, зневага.
На букву три. Да. Е, е, короче, там, де на машинах їздили вони, фільм, десять частей з Віном Дізелем.
Ка... Е, форсаж.
Аж убери. Есть от, да, потом о, наша країна.
Форс. Форс-мажор. Е, форсунки.
Одна.
Форсунка.
Да, хорошо. І, короче, е, е, оце слово, що ні, ні, брехні, оці всі слова.
Да.
Ці ж, ні, ці всі слова.
Займенник. Е, прийм, прийменник.
Скажи любезний, любезний.
Ні, ні,
Ні.
Ні, перед ні, що?
займенник.
Так.
Между ні і так, що?
Але.
Так.
В пісні Гринджол?
А, Гринджол, Гринджол.
Але, ні, та.
Ющенко.
Так, але ні.
Я забув це слово тут.
Фальсифікація, махінація, поняття.
Да стоп, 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 стоп.
Фальсифікацію запомнив.
Чотири останніх запомнив.
Фальсифікація. Ація.
Да. І у тебе ця ація з чимось. От йдеш, і у тебе ація з чимось.
Трансформація.
Не.
Сублімація.
У тебе ація з чимось. От у тебе іде,
Евакуляція.
Ніби Герміона згадує закляття.
іде, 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 наприклад, якийсь там Влад Куран якийсь.
Анція з чимось. Я не пам'ятаю.
Іде.
шість, шість Л, шість Л.
Ща, ща.
П, П лягло, П лягло, шість Л.
Ну ви неправильно поясніть.
Скільки ці люди грають в Еліас, реально?
Ну!
Ну.
Веня!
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 Ну!
Веня!
От у тебе зараз це слово та-та-та-тація з
Ну!
Ку- купуйте!
долбойобами, понял?
Веня!
Оце зараз з долбойобами, понял?
Веня, ну!
Асоціація.
Да, асоціація.
Асоціація, і це вісім балів у цій спробі.
Рекорд побитий.